Ціна справжнього щастя. Валентина відчувала, як світ навколо неї руйнується. Мрія про навчання на філологічному факультеті розбилася об сувору реальність. Сімейні обставини, які раптом звалилися на її тендітні плечі, змусили відмовитися від омріяних лекцій та книг. Вона залишилася сама на сам зі своїми проблемами, без фінансової підтримки та з невизначеним майбутнім. Перший час був схожий на безкінечну ніч. Відчай підкрадався тихими кроками, шепочучи про безвихідь. Але в душі Валентини жевріла незгасна іскорка надії, підкріплена впертим характером. Вона не звикла здаватися. День за днем вона оббивала пороги магазинів, кав'ярень, офісів, шукаючи хоч якусь роботу. Її наполегливість була винагороджена, її взяли адміністратором до невеликого затишного готелю в центрі міста. Нове життя почалося з ранніх підйомів, ввічливих посмішок та рутинних обов'язків. Але Валентина цінувала цю можливість. Вона була вдячна за кожен зароблений гріш, за дах над головою, за відчуття власної незалежності. Вечорами, стомлена, але з відчуттям виконаного обов'язку, вона читала книги з міської бібліотеки, намагаючись не втратити зв'язок зі своєю мрією. Саме в готелі вона зустріла Олексія. Він приїхав у відрядження. Його увага, щирість та інтелект одразу привернули Валентину. Їхні розмови тривали годинами. Вони ділилися своїми думками, мріями, потаємними бажаннями. Між ними виникла особлива хімія, ніжне почуття, яке розквітало немов перші весняні квіти. Олексій здавався їй надійним, турботливим, тим, хто розуміє її з півслова. Їхні стосунки розвивалися швидко, Валентина знову відчула себе щасливою, повірила в можливість світлого майбутнього. Незабаром вона дізналася, що вагітна. Ця новина спочатку сповнила її радістю та хвилюванням. Вона уявляла, як вони з Олексієм будуть виховувати дитину, як їхнє кохання стане ще міцнішим. Проте реакція Олексія виявилася зовсім не такою, як вона очікувала. Сімейний тиск, страх перед відповідальністю, неготовність до змін – усе це раптом захлиснуло його. Він став віддалятися, його дзвінки ставали рідшими, а зустрічі холоднішими. Байдужість, яка поселилася в його очах, боляче ранила Валентину. Вона знову відчула себе самотньою, розчарованою та розгубленою.
У цей складний період її підтримали нові друзі, колеги по роботі, які бачили її старанність та доброту. Вони вірили в неї, підбадьорювали, допомагали порадами. Валентина зрозуміла, що справжня підтримка приходить не завжди від найближчих людей, а часто від тих, хто бачить твою справжню цінність. Вагітність протікала непросто, але Валентина трималася. Вона черпала сили в своїй майбутній дитині, у вірі в те, що вона зможе дати їй щасливе майбутнє. Олексій з'являвся в її житті епізодично, його допомога була скоріше формальною, ніж щирою. Валентина відчувала, як її колишні почуття поступово згасають, поступаючись місцем гіркоті та розчаруванню. Настав день народження її донечки, маленької Софійки. У цей важливий момент поруч з Валентиною були її вірні друзі. Олексій приїхав ненадовго, з черговою порцією нещирих слів. Дивлячись на його відсторонене обличчя, Валентина остаточно зрозуміла – її справжнє щастя не залежить від цієї людини. Вона більше не чекала його дзвінків, не шукала виправдань його байдужості. Вона зосередилася на своїй доньці, на своїй роботі, на своїх мріях. Вона знову почала читати, знаходити в цьому розраду та натхнення. Крок за кроком Валентина будувала своє нове життя, міцне і самодостатнє. Час розставив усе на свої місця. Олексій усвідомив свою помилку, але було вже пізно. Валентина стала сильнішою, мудрішою. Вона навчилася цінувати себе, свій час, свою незалежність. Вона зрозуміла, що справжня цінність людини не в обіцянках і красивих словах, а в підтримці у важкі часи, в щирості почуттів і готовності бути поруч, незважаючи на обставини. Валентина пройшла через випробування, втрати та розчарування, але зберегла віру в себе. Вона обрала свій шлях, оточивши себе людьми, які цінували її по-справжньому. Її історія стала нагадуванням про те, що труднощі загартовують, а справжня любов та підтримка приходять тоді, коли ти перестаєш їх шукати в тих, хто їх не може дати. Іноді, щоб знайти справжнє щастя, потрібно відпустити минуле і повірити у власні сили. Новий світанок у старому домі. Валентина Петрівна сиділа на ганку своєї хати, вдивляючись у бік дороги, звідки колись поїхав її син. Іван, її єдиний і найдорожчий, поїхав до міста, залишивши рідне село та розбите серце. Після розриву з Ганною, дівчиною, яку він так сильно любив, та втрати роботи, він вирішив почати все з чистого аркуша.
Валентина Петрівна сумувала за його сміхом, за його гучними кроками в коридорі, за простими, але такими теплими розмовами за вечерею. Вона розуміла його бажання змінити життя, але материнське серце краялося від туги. Одного дощового вечора, коли сутінки вже опустилися на село, у двері хтось несміливо постукав. На порозі стояла Ганна. Вона була блідою, змученою, а її очі були сповнені болю та відчаю. «Валентино Петрівна, я не знаю, куди мені йти. Моя мама, вона сказала, що я їй більше не потрібна», прошепотіла вона, а сльози зрадливо потекли по її щоках. «Заходь, дитино, заходь», сказала Валентина Петрівна, одразу помітивши її округлий живіт. «Ти вагітна?» Ганна ствердно кивнула, опустивши голову. Вона не знала, як пояснити, що батько дитини – це не Іван, а інший чоловік, який покинув її, дізнавшись про вагітність. Але Валентина Петрівна не питала, вона просто прийняла її. Заварила гарячого чаю з травами, дала чистий одяг і вклала спати в кімнаті Івана. Вона не могла залишити дівчину на вулиці, адже вона була вагітною, беззахисною. У ній прокинувся давній материнський інстинкт, що спонукав до захисту та милосердя. Дні потекли неспішно. Валентина Петрівна дбала про Ганну як про власну доньку. Вона готувала їй смачну їжу, розповідала історії з життя, допомагала долати душевний біль. Ганна поступово відтавала, її очі знову почали світитися, а на обличчі з'явилася посмішка. Вона допомагала Валентині Петрівні по господарству, і вони стали немов рідні. Одного сонячного ранку, коли птахи співали, а повітря було наповнене ароматом польових квітів, у ворота зайшов Іван. Він повернувся. Побачивши Ганну на ганку, він завмер. Здивування, біль, розгубленість – все це відбилося на його обличчі. «Мамо, Ганно», – тільки зміг він вимовити. За вечерею Ганна тремтячим голосом розповіла Івану усю правду, як вона зустріла іншого, як він її покинув і як її мама прийняла її. Іван мовчав, уважно слухаючи. Він бачив, як Ганна виросла, як змінилася, як стала сильнішою. Він бачив, як вона, незважаючи на все, зберегла свою ніжність і доброту. І в цей момент він відчув незрозумілу, але сильну відповідальність за неї і її майбутню дитину. Іван вирішив. Він, який так довго тікав від минулого, тепер повернувся, щоб зустріти його віч-навіч. Він взяв на себе відповідальність за Ганну і її дитину. «Я не знаю, що було, Ганна, але я знаю, що ти моя родина. Я хочу бути поруч». Їхнє весілля було тихим, скромним. Валентина Петрівна, дивлячись на щасливі обличчя молодих, не могла стримати сліз. Вона знала, що її син знайшов своє справжнє щастя. Минуло декілька місяців, і в їхньому домі з'явився маленький Миколка. Валентина Петрівна не могла натішитися онуком. Вона нянячилася з ним, співала йому колискові, розповідала історії. Її дім знову наповнився сміхом і радістю.
Іван знайшов роботу, допомагав по господарству, а вечорами сидів з Ганною, розповідаючи про свій день. Історія Івана і Ганни стала втіленням справжніх цінностей – милосердя, відповідальності та любові, яка долає усі перешкоди. Валентина Петрівна, дивлячись на свого сина, його дружину та онука, нарешті відчула справжній спокій. Її син повернувся додому, а в її житті з'явилися нові світлі надії.
Мудрість тещі. Андрій ніколи не думав, що його життя може поміститися в одному холодному гаражі. Він звик до тепла родинного дому, до турботи дружини Олени та до поваги, яку він мав у своєму місті. Але того вечора він знехтував усім цим. Сварка з Оленою спалахнула через дрібницю, але його слова були як отрута, що розлилася по їхній ідилії. Він образив її, знецінив її старання, забув про обіцянки. Замість того, щоб вибачитися, він просто пішов. Він думав, що це буде його перемога, але це була його найбільша поразка. Він повернувся пізно ввечері, тримаючи в руці букет троянд. Замість звичного тепла і світла його зустріла тиша і темрява. Двері були зачинені, і він побачив, як його теща, пані Галина, стоїть біля входу з ключами. Вона була мудрою жінкою, яка рідко втручалася в їхні справи, але зараз її очі були сповнені болю і рішучості. «Ти змусив її плакати, Андрію», – тихо сказала вона. «І це не перша сльоза. Вона заслужила кращого». «Я приніс квіти», – сказав він, показуючи букет. «Ці квіти не замінять її сліз», – відповіла пані Галина. «Ти сьогодні будеш спати тут», – вона вказала на гараж. Андрій був здивований, але сперечатися не став. Вона відчинила двері, і він побачив, що всередині, на старій ковдрі, вже сидить їхній кіт, Рудик. «Компанія тобі не завадить», – сказала вона, усміхаючись, але в її усмішці не було радості. «Подумай над тим, що ти накоїв». Вона зачинила двері, і він залишився один. Холод від бетонної підлоги проникав крізь його одяг, і він відчув, що починає замерзати. Він сів на підлогу, взяв у руки букет і почав розглядати його. Троянди були красивими, але вони були мертвими. Вони були як його слова, які він говорив Олені, красиві, але без душі. Рудик підійшов до нього, потерся об його ноги і почав муркотіти. У тиші гаражу це муркотіння було єдиним звуком, який нагадував йому про життя. Він обійняв кота, і в його очах з'явилися сльози.
Усю ніч він не спав. Він думав про Олену, про її усмішку, про її доброту, про те, як вона піклувалася про нього. Він згадав, як він її образив. Він згадав кожне своє слово, і вони були як гострі ножі, які ранили його самого. Він зрозумів, що його гордість – це ніщо в порівнянні з її любов'ю. Він почав говорити з котом, ніби з другом. Він розповів Рудику про свої помилки, про свій жаль. Він говорив усю ніч, і з кожним словом його серце очищалося від отрути. Коли сонце зійшло, він побачив, що двері гаражу відчинені. На порозі стояла Олена, а поруч з нею пані Галина. Вона дивилася на нього не з осудом, а з розумінням. «Я хочу вибачитися», – сказав він Олені. «Я був дурним, я знаю», – сказала вона, обіймаючи його. Він відчув тепло її тіла, і це було набагато краще, ніж будь-яке тепло, яке він коли-небудь відчував. Він обійняв її і не хотів відпускати. «Дякую», – прошепотів він пані Галині. Вона усміхнулася. «Ти сам знайшов дорогу. Я лише показала тобі, де шукати». Тієї ночі Андрій зрозумів, що справжня любов – це не квіти, не слова, а вчинки. І він вирішив, що тепер він буде цінувати свою дружину і її любов. І він ніколи не забуде цю ніч у гаражі. Ніч, яка змінила його життя.
Дім для двох душ. Віктор стояв на порозі свого нового будинку. Це було не просто житло, а надія на новий початок. Після того, як його дружина Аня померла, світ втратив для нього кольори. Він, відомий хірург, рятував життя, але не зміг врятувати своє власне щастя. Цей дім, старий, але затишний, мав стати його притулком. Однак невдовзі він почав помічати дивні речі. Зникла їжа з холодильника, хоч він точно пам'ятав, що купував її. Вночі він чув тихі кроки, що лунали з кухні, а іноді ледь чутний шепіт. Його логічний розум відмовлявся вірити в привидів, і він вирішив встановити в будинку камери. Наступної ночі він сів перед моніторами, готовий розкрити таємницю. Коли він побачив зображення з камери на кухні, його серце стиснулося. На екрані була літня жінка, яка тихо сиділа за столом і їла шматок хліба. Її обличчя було втомленим, але в очах світилася доброта. Віктор вирішив не лякати її. Він тихо вийшов зі спальні і, коли зайшов на кухню, побачив її. Жінка була одягнена в старий, але чистий одяг. Вона не злякалася, лише опустила очі. «Хто ви?» – запитав Віктор. «Наталія Іванівна», – відповіла вона, її голос був тихим і ніжним. Я тут жила». Вона розповіла Віктору свою історію. Вона була вчителькою, але її онук захворів, і вона змушена була продати дім. Її онука забрали до дитячого будинку, а сама вона залишилася без даху над головою, бо шахраї обманом позбавили її всього.
Вона не знала, куди йти, і повернулася до свого дому, де, як вона думала, ніхто не живе. Серце Віктора, яке так довго було холодним, почало відтавати. Він згадав, як Аня завжди допомагала іншим. Він запропонував Наталії Іванівні залишитися. Вона спочатку відмовлялася, але він наполягав. У цьому домі достатньо місця для двох, і, здається, мені потрібна компанія. З того дня їхнє життя змінилося. Віктор допоміг Наталії Іванівні пройти обстеження, оплатив її лікування і розробив план, як повернути її онука з дитячого будинку. Він відновив зв'язок з юристами і, використовуючи свої знайомства, почав процес. Одного разу, коли вони сиділи за вечерею, Наталія Іванівна сказала: «Ви дуже схожі на мою дочку. Вона завжди вірила в доброту». Аня теж вірила в це, відповів Віктор і вперше за довгий час посміхнувся. Завдяки Віктору Наталія Іванівна знову знайшла свій дім, а її онук через кілька місяців повернувся до неї. Дім, який колись був порожнім, тепер був наповнений сміхом, теплом і надією. Віктор зрозумів, що його дружина нікуди не пішла. Її доброта жила в ньому, і він міг ділитися нею з іншими. Він знайшов своє щастя не в самоті, а в турботі про інших, у співчутті і в умінні дарувати добро.
Креативний зять. Марія Іванівна, пенсіонерка з добрим серцем і втомленими від міської метушні руками, мріяла про одне – спокій. Її маленька дача за містом була для неї справжнім раєм. Але цього літа рай перетворився на пекло. Нові сусіди, молода сім'я, виявилися втіленням хаосу. Вони гучно святкували до глибокої ночі, їхня музика гриміла на всю округу, а ще вони, не соромлячись, крали овочі з її грядок. Марія Іванівна, людина вихована, намагалася говорити з ними. Вона просила зробити музику тихіше, нагадувала, що огірки та помідори на її грядках – це результат її важкої праці. Але у відповідь отримувала лише глузування і нахабство. Вони сміялися їй в обличчя і говорили, що вона стара зануда. Її серце обливалося кров'ю. Вона не знала, що робити. Вона розповіла про свою біду зятю, Віктору. Віктор був патологоанатомом. Він був дуже спокійною і врівноваженою людиною, яка звикла працювати з тим, що залишилося від життя, і тому мав неординарний погляд на речі. Він вислухав Марію Іванівну, і на його обличчі з'явилася задумлива посмішка.
«Не хвилюйтесь, Марія Іванівна», – сказав він, – «я допоможу вам. Ваші сусіди, схоже, розуміють лише одну мову – мову символів». За кілька днів Віктор приїхав на дачу, привізши з собою дивні речі – старі дерев'яні дошки, які виглядали як кришки від трун, і великий, добре очищений скелет. Марія Іванівна з подивом спостерігала, як її зять з серйозним обличчям починає облаштовувати їхню ділянку. Спочатку він побудував невеликий паркан, але замість звичайних дошок він використав ті самі, схожі на кришки від трун, і великий, добре очищений скелет, який мав дуже моторошний вигляд. Коли сусіди побачили нововведення, вони спочатку просто здивовано дивилися, а потім почали сміятися. Але їхній сміх затих, коли вони вночі побачили, як скелет гойдається на вітрі, а світло ліхтаря кидає моторошні тіні. Наступного дня вони вже не сміялися, а дивилися на все це з острахом. Через тиждень сусіди, які раніше так голосно святкували, почали поводитися тихо. Їхня музика була ледве чутною, а їхні діти перестали бігати по грядках Марії Іванівни. Коли вони хотіли щось сказати Марії Іванівні, то лише обережно кивали головою, намагаючись не дивитися в бік опудала. Марія Іванівна знову знайшла свій спокій. Вона зрозуміла, що креативність і неординарний підхід можуть бути набагато ефективнішими, ніж будь-які слова. Вона подякувала зятю за його мудрість, а він лише усміхнувся. З того часу Марія Іванівна живе в мирі, а її сусіди тепер, коли проходять повз її дачу, замовкають і лише тихо шепочуть. Що ж, старенька має дуже креативного зятя.